Доброго дня, діти! На минулому занятті ми з вами говорили про професії і вивчили нову чистомовку. Давайте ми зараз її з вами і повторимо. Шу, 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 я листи ношу. Ки, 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 він будує будинки. Щі, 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 варить смачні борщі. Же, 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 він гарно стриже. Те, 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 все подвір'я підмете. Молодці, дітки, я бачу, що ви всі вивчили чистомовку. А погляньте, а хто сьогодні до нас завітав в гості? До нас сьогодні завітала дівчинка Маринка. І хоче вона вам загадати загадку. Слухайте уважно. Найрідніша, наймиліша, всіх вона вас любить, тішить, завжди скрізь буває з вами. Ну, звичайно, хто це? Так, дітки, це мама. А як в загадці називають маму? Яка мама? Найрідніша, наймиліша. А ви любите свою маму? Так, чую, що ви дуже любите свою маму. А що ви можете зробити, щоб мама побачила, як ви її любите? Ви можете що? Її обняти, поцілувати, ще що? Допомогти їй по господарству. Діти, а коли ви звертаєтеся до мами, як ви її називаєте? Мама, ще мамочка, ненька, матуся. А зараз Маринка прочитає вам вірш, а ви слухайте уважно. Ще в колисці немовля слово мама промовля. Найдорожче в світі слово так звучить у рідній мові. Мати, матінко, матуся, мама, мамочка, матуся, називаю тебе я, рідна мамочко моя. Дітки, а скажіть, а як наша Маринка називає свою маму? Як вона називає? Мама, ще мамочка, так ласково вона її називає. Матуся, матінка, так? І я надіюся, дітки, що ви також звертаєтеся такими словами до своїх матусь.
А зараз послухайте, як Маринки мама піклується про неї. Мамо люба, добра, мила, як іще тебе назвать? Це ж для мене ти пошила шовку плаття голубе. Ти мені читаєш книжку, хочеш розуму навчить. Ляжу спати, ходиш нишком, все боїшся, розбудить. Захворію, хоч злегенька, цілу ніч не будеш спать, тож дозволь тебе, рідненька, за усе поцілувати. То скажіть, як піклується мама Маринки? Так, коли вона спить, мама що робить? Ходить тихенько так, щоб її не розбудити. Що ще мама робить? Читає її книжки. А зараз я вам буду читати речення, а ви слухаєте уважно і в кінці речення вставляєте слово «мама». А потім з кожним реченням ми слово у слові «мама» змінюємо тільки закінчення. Ну що, приготувалися? Слухайте уважно. У кожної дитини є... Хто є? Мама, звичайно. Давайте повторимо це речення. У кожної дитини є мама. Слухаємо далі. Кожна людина любить свою маму. Давайте повторимо. Кожна людина любить свою маму. Слухайте далі. На свято ми даруємо квіти. Кому? Мамі. Повторюємо. На свято ми даруємо квіти мамі. Слухайте далі. Я люблю гуляти зі своєю, правильно, мамою. Повторюємо. Я люблю гуляти зі своєю мамою. Слухаємо останнє речення. Я дуже пишаюся своєю мамою. Повторюємо. Я дуже пишаюся своєю мамою.
Маринка з мамою дуже полюбляє ходити в магазин і купляти продукти харчування. Ось погляньте, які продукти харчування вони купили. Прийшовши додому, вони люблять грати в гру, яка називається «Мамині покупки». Мама просить Маринку розкласти продукти харчування на заданий звук. Ну що, дітки, пограємо і допоможемо нашій Маринці розкласти продукти. Ви готові? Ось Маринка з мамою купили, що вони купили? Сік. А на який звук починається слово? На звук С. А які ще продукти вони купили на цей звук? Що вони ще купили? Сіль ще, сало ще, сметану. Молодці. А також вони купили, що вони купили? Молоко. А молоко на який звук починається? На звук М. Давайте ми допоможемо знайти всі продукти, які починаються на звук М. Що ще вони купили? Масло ще, морозиво ще, мед. А що ще вони купили? Консерви. А на який звук починається слово? На звук К. А знайдіть продукти харчування, які вони купили на цей звук К. Що вони купили? Кефір, ще, ковбасу. Молодці, дітки! Ви допомогли нашій Маринці розкласти продукти харчування. А давайте ми з вами ще раз повторимо, які продукти харчування починаються на заданий звук. Ось у нас звук С. То які продукти вони купили на звук С?
сік, ще сир, сметану, сіль, сало. А які продукти вони купили на ми? Молоко, мед, масло, м'ясо. І які продукти вони купили на звук К? Консерви, кефір і ковбасу. Діти, для кожного з вас ваша мама найкраща. А ще у ваших мам є багато інших гарних рис. Ось Маринка каже, що її мама гарна. А як ви скажете, що ваша мама яка? Найгарніша. Повторіть. Гарна, найгарніша. Маринка каже, що її мама розумна. А ви як скажете? Найрозумніша. Повторіть. Розумна, найрозумніша. Ще яка мама в Маринка? Добра. А як ви скажете? Найдобріша. Добра, найдобріша. Привітна. А як ви скажете? Найпривітніша. Ласкава. А ваша яка? Найласкавіша. Повторіть. Ласкава, найласкавіша. Мила. А ваша яка? Наймиліша. Повторюємо. Мила, наймиліша. Рідна. А ваша найрідніша. Повторюємо. Рідна, найрідніша. Щира. А ваша яка? Найщиріша. Повторюємо. Щира, найщиріша. Ніжна. А ваша яка? Найніжніша. Повторюємо. Ніжна, найніжніша.
Я надіюся, дітки, що ви запам'ятали, які риси є у ваших мам. Дітки, маму ще порівнюють із сонечком. Ось воно у нас таке ніжне, тепле, лагідне. Як сонечко зігріває своїми лагідними промінчиками, так і мама у кожному у сім'ї дарує своє тепло, ніжність, ласку і турботу. А зараз послухайте вірш про маму, і ми його разом з вами вивчимо. Мама – сонечко в сім'ї, ми – промінчики її. Якщо сонечко в оселі, то промінчики веселі. Давайте ми ще раз повторимо. Мама – сонечко в сім'ї, ми – промінчики її. Якщо сонечко в оселі, то промінчики веселі. Надіюся, що ви запам'ятали цей вірш. І я вам пропоную вивчити цей вірш і подарувати його своїм матусям. Дітки, а про кого ми сьогодні з вами говорили? Так, ми з вами говорили про маму. А як ми називали маму? Яка мама? Найдобріша, ще яка мама? Найніжніша, ще наймиліша, ще яка? Найпривітніша. Отже, дітки, ніколи не ображайте своїх матусь. Вони найкращі люди на землі. Вони подарували нам життя. А на цьому я з вами прощаюся, кажу вам до побачення, до нової зустрічі.